Євген Дудар. Еліксир молодості. Приходжу до своїх ровесників, 70-літніх хлопців та дівчат. А вони з заздрістю. Щось ти, Ільку, все молодієш. Он Варвара з тобою до школи ходила, а поглянь на неї, зігнулася в три погибелі. Ти ж ніби огірочок свіженький. Еліксир молодості, кажу, у мене є онук 4 роки. Як ртуть, всі на роботу ідуть, мене з ним вдома залишають. Для прикладу, хоча б учорашній день. Тільки схопилася з ліжечка, вже кричить.
Діду, вставай на руки і на ноги, будеш кінь.
Я навкарачки. Він дав у зуби ремінець від штанів, виліз мені на спину, шльопнув кописткою по тому місцю, де має бути хвіст.
В'я, коню, бликай, бликай, підкидай ногами, фицай і лзи.
Добрикався я до того, що на підлозі простягнувся, а він:
Діду, ти вже здох?
Здох. Тоді давай будемо лупити з тебе шкіру. Скинув з мене сорочку, почав витягувати шкіру.
Такий масаж зробив,
що досі спина горить. Добре, що я ницьма лежав.
Набридло йому це заняття,
каже: Давай у перукарню гладитися. Посадив мене на свій дитячий стільчик, укутав рушником навколо шиї, почав за бороду та за вуса смикати. Стриже, значить. А у мене з очей сльози течуть, а він:
Діду, не плач, ти ж мужчина, герой.
Не встиг я витерти свої заплакані очі, він боснув на голову чашку холодної води. Освізимо трохи. Поки я рушником витирав голову, він встиг притягти та включити пилосос.
Завивку будемо лобити.
Тоді надів мені на голову кастрюлю.
Висусити треба.
Але раптом йому стрільнула інша думка.
Діду, давай будемо лобити весілля.
Ти балабан! І затарабанив ложками по кастрюлі на моїй голові.
Глай, глай, отак губами глай. Ту-лю-лю-лю-лю-лю, ту-лю-лю-лю-лю-лю, ніби труба.
Сиджу, трурукаю, він тарабанить ложками і щось наспівує. Тиша нявкнув і заснуля все. Яка там дитина тиша, говорю, вліз би ти під оцю кастрюлю. Діду, не голи, глай. Після цього вигукнув. Діду, цирк! Давай будемо ловити цирк! Вставай на луки, підніми догори ноги і ходи. Видно, йому не дуже сподобався мій номер, бо як тільки гепнувся на підлогу, переробив мене на місяця хода. Прив'язав шнур від пилососа. Клацає вимикачем, командує. Старт! Лізь на софу і джми, як машина, отак. Я джумлю. Рачки лізу на софу, тоді на стіл. Він кричить: на шафу, діду, лізь на шафу і джми голосніше. На шафу я запало видряпався, але джміти перестав, бо бачу, що спуститись буде набагато важче. Що ти бачиш, діду? Питає онук знизу. Кратери, кажу, стели біля шафи ковдру, тоді перину, тоді подушки. Спробуємо зробити м'яку посадку. На щастя, на обід прийшла невістка. Від здивування рот розкрила. А ви чого на шафу залізли? Я не на шафі, я на місяці. У космос мене онук запускав. Підтягуй стола, будем якось приземлятися. От таке о, а ви заздрите, що я моложавий. Та якби Варварі ось таке, вона ще б на танці бігала.